Нагадуємо нашим телеглядачам, що на телевізійному каналі Васильків ТБ у програмі «Васильківські новини» відкрито нову рубрику «Народний мікрофон». Скориставшись народним мікрофоном, ви зможете задати будь-яке питання представникам влади, висловити своє невдоволення або виступити із власними пропозиціями або подякою. Сьогодні біля нашого мікрофону родичі дівчаток, трагічно загиблих 4 червня у резонансному ДТП по вулиці Володимирській.
Ми батьки дівчаток, які трагічно загинули під колесами п'яного водія. Хочемо висловити щиру подяку друзям, родичам,
Всій громаді,
співробітникам, всій громаді міста Василькова
яка не залишилась байдужою до нашого горя.
та особливо велику подяку ще раз хочу сказати, висловити міському голові міста Василькова Сабодажу Володимиру Івановичу, які не залишили нас байдужими в нашому горі, які, коли ми не знали, що зробити, до кого звернутися, до кого, вони підставили нам своє плече.
Самих в нашому горі. До кого бігти.
І великий уклін цим людям від дівчаток, які вже там, і від нас особисто.